Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка Школа безпеки. Тема сьогоднішнього заняття – вибухонебезпечні предмети. Світ, що оточує нас, цікавий і чудовий, але, на жаль, він приховує немало небезпеки. Особливо у наш час, коли на території України йдуть бойові дії. Вибухонебезпечним предметом в наші дні можна вважати будь-яку речовину або предмет, які здатні вибухати і задавати чимало біди тим, хто не вміє з ними поводитись. До них належать артилерійські снаряди, реактивні та інженерні міни, ручні гранати, набої різних видів. Не забувайте про правила безпеки, пам'ятайте, випадково виявлені боєприпаси несуть у собі велику небезпеку.
Друже, привіт! Маємо серйозну розмову. В Україні війна і третина нашої території замінована. Це означає, що небезпека зберігається і вона реальна, а не віртуальна. Знаємо, що ти любиш знімати вибуховий контент у TikTok, але дослухайся до наших порад. Так твоя цікавість не перетвориться на смертельний челендж у соцмережі. Це не жарти. Звертай увагу на все довкола. Дивись під ноги, на підозрілі предмети в людних місцях. Якщо ти з родиною повернувся додому, де тривали бойові дії, будь ласка, будь обережним. Ворог міг залишити неприємні сюрпризи на подвір'ї або у погребі. Підозрілі предмети виглядають ось так. Це може бути міна, касетні боєприпаси, гранати, розтяжка. Запам'ятай, як це виглядає, і якщо побачив такі предмети, то одразу набирай сто один та сто два. У жодному разі не торкайся таких предметів. Що не можна робити з вибухонебезпечними предметами? Підходити, торкатися предмета та пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати, намагатися самостійно знешкодити предмет, здійснювати щодо нього будь-які самостійні дії, звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних впливів і нагрівання. Якщо побачив такий предмет, поклич дорослих і дотримуйся інструкцій. Бережи себе та своїх рідних.